Кілька днів тому головнокомандувач генерал Олександр Сирський дав велике інтерв'ю. Його можна подивитися на каналі Т С Н. Звісно, це інтерв'ю привернуло загальну увагу. Хотіло б ся, якщо не знати, хоча б розуміти, чи означає це щось особливе для нас, громадян України, для українського війська або ж для самого генерала Олександра Сирського. Пригадуєте, як це було з Залужним. До якого часу він виконував свої прямі обов'язки і був таким майже міфічним героєм. А потім враз він дав велике інтерв'ю, потім написав статтю і пішло, і пішло. І ви знаєте, чим це закінчилося. Я взагалі не певен, чи генерали навіть за демократії повинні давати інтерв'ю і ділитися власними враженнями, особливо ж планами на майбутнє. Є професії, котрі не надто потрібно світити, і справи, про котрі можна говорити лише постфактум, а не як от про наш контрнаступ, про котрий розпочали розмова за півроку до контрнаступу, котрий врешті-решт так і не відбувся. Сам генерал Сирський каже, що він і не хотів би, звісно, встановлювати подібний режим до того, що існує у Північній Кореї, але, на його думку, цензура необхідна. Очевидно, він мав на увазі військову цензуру і лише під час війни. На час війни варто було б все те, що оприлюднюється, дійсно його якось фільтрувати. Але за нинішніх умов, як це зробити на практиці? Зараз у кожного може бути свій канал на YouTube, і він все, що дізнався, може туди викласти. Це не так, як було за Радянського Союзу, де були лише офіційні видання. Прийшлося б на час війни заборонити всі ці блогерські канали, передачі. І це, очевидно, було б непопулярне рішення. Ми знову ми б таки дійсно уподібнювалися, якщо не до Північної Кореї, то до Росії, котра там намагається блокувати і YouTube, інші платформи, котрі заважають їм просувати єдину пропагандистську лінію і роз'їдають моноліт російської офіційної пропаганди. Але демократія якраз тим і відрізняється, що допускається опозиція.
І ця опозиція урівноважує владу. Потрібно було б якось все це узгоджувати, аби і влада, і опозиція мали спільні інтереси. Вони в нас є захистити вітчизну, землю українську, державу українську. Тільки, звісно ж, на все це були б різні думки. І ніхто б зараз, очевидно, не взявся все це узгоджувати. Тут і так влада ледве вигрібає з цього всього. Бо влада хоче популярності. Але не будемо зараз вішати всіх собак на Сирського. Сирський лише озвучив те, щоб йому реально полегшило б життя, службу, виконання обов'язків. І йому насправді треба було б допомогти. У першу чергу йому мала б допомагати влада, вибудовуючи стосунки держави із суспільством так, щоб вони не були конфліктними і не було конфліктів інтересів. Нарешті генерал Олександр Сирський вніс ясність щодо Курської операції, пояснивши, в чому ж полягав її задум. Сирський заявляє, що сили оборони України випередили наступ росіян на Харків та Суми, розгорнувши резерви раніше та почавши операцію в Курській області Російської Федерації. За його словами, ворог не очікував, що Україна має вільні боєздатні бригади. Під час детального аналізу було знайдено слабке місце на Курському напрямку, і туди змогли ввести три бригади десантно-штурмових військ і ще декілька бригад, які були доукомплектовані, вони й провели цю наступальну операцію. Сирський зауважив, що це взагалі безпрецедентний випадок, коли країна-агресор вимушена вести оборону на своїй території. Відповів він і щодо військових К Н Д Р, котрі воюють з українцями на Курському напрямку. Головком зазначив, що солдати К Н Д Р створюють неабиякі проблеми для українських бійців на фронті, оскільки вони доволі вмотивовані і підготовлені. Він каже, це проблема, адже це ворог і ворог чисельний, додаткових одинадцять-дванадцять тисяч доволі вмотивованих і підготовлених бійців, які проводять наступальні дії. Діють вони за радянською тактикою, діють у складі взводів, рот. Вони беруть своєю масовістю, сказав Олександр Сирський. За його словами, іноді під час наступу корейських солдатів українським бійцям просто бракує боєприпасів для їх знищення. Водночас головнокомандувач зазначив, що майже половина з військових ка ен де ер уже або поранена, або знищена. Проте їх все ще багато і вони продовжують воювати. Відповів Сирський і на досить таке, мабуть, болюче для нього запитання щодо С З Ч. Генерал повідомив, що останнім часом на третину зменшилась кількість С З Ч в українській армії. Цьому посприяв ухвалений закон, який дозволяє військовослужбовцям, які вперше вчинили самовільне залишення частини, повернутися до лав Зе Се У без кримінальної відповідальності. Повернулось близько десяти тисяч військовослужбовців з С З Ч до батальйонів резерву, а чотири з половиною вже беруть участь у бойових діях. Тобто люди усвідомили, що вони зробили вчинок, який має ознаки кримінального порушення, каже Головком. Проблема в тому, їхня дія – це не причина, а результат. Причина в тому, що їх виловили на вулиці як цивільних осіб, і також із порушенням закону, котрий має ознаки кримінального порушення. Від початку треба було б дотримуватися закону і вмотивовувати людей, а не силувати. За словами Сирського, солдати, котрі повертаються з С З Ч, йдуть зазвичай в інші бригади, але трапляється, що і у свої повертаються. Головнокомандувач Зе Се У також пояснив, чому замість поповнення особовим складом та технікою старих бригад доводиться створювати нові. Він зазначив, що за час його перебування на посаді було ухвалено рішення про створення тільки двох бригад – організаційних ядер, бригад для комплектування за кордоном нашими громадянами. Однак раніше така необхідність виникала через ситуацію на полі бою. Зокрема, коли під час боїв за Авдіївку фактично всі бригади перебували на лінії бойового зіткнення, або ж коли внаслідок наступу ворога на Харківщині та Курській операції Зе Се У додалося двісті п'ятдесят п'ять кілометрів активного фронту. Як можна тими бригадами, які стояли на лінії фронту, закрити ще двісті п'ятдесят п'ять кілометрів?
Також було питання ротації бригад, відведення для відновлення боєздатності. І яким чином провести ротацію, якщо у вас нема резерву. При цьому Сирський зізнався, що існує проблема з підготовленими командирами, які б очолили нові бригади і здійснили процес адаптації до бойових умов. Питав журналіст головнокомандувача і про Покровськ. Головком запевнив, що українська армія робить все, щоб захистити Покровськ і не допустити окупації міста. За його словами, ворог сконцентрував тут найкращі підрозділи, але зазнає значних втрат. Росіяни мають можливість поповнювати свої війська, оскільки у них більший потенціал для ведення наступальних дій. Щодо співвідношення втрат російської армії та Зе Се У у боях за Покровськ, Сирський відповів коротко – в рази. Щодо втрат росіян, то Сирський повідомив, що за минулий рік у бойових діях російська армія втратила більше особового складу, ніж за два попередні роки. За оцінками командування Збройних сил України, загальні втрати російських військ у дві тисячі двадцять четвертому році склали чотириста тридцять чотири тисячі осіб. На запитання про загрозу від Орєшніка російського Сирський повідомив, що в Україні ведуться активні роботи зі створення власної протиракетної системи, яка б могла перехопити російську балістичну ракету «Орєшнік». Окрім того, тривають переговори із союзниками, які вже мають такі системи Пе Пе О. За його словами, тільки декілька систем Пе Пе О можуть перехопити ракети такого типу, як російський «Орєшнік». На жаль, у нас їх поки що немає. Але ми повинні зробити все, щоб вони з'явилися, сказав генерал. Сирський додав, що загроза удару «Орєшніком» також повинна спонукати до створення ракетної системи, яка могла би бути стримувальним фактором від застосування такої зброї росіянами. Головком Зе Се У повідомив, що роботи в напрямку створення української системи протиракетної оборони активно ведуться. Ми ще в радянські часи виробляли всі системи управління для зенітно-ракетних комплексів, тобто у нас є потужності і можливості створити, і ведеться робота по створенню власного комплексу Пе Пе О.
сказав головком. На питання журналіста, чи означає це, що в Україні буде свій аналог «Петріот», Сирський відповів: «Я сподіваюся, що за своїми характеристиками він буде не гірший, ніж «Петріот». Генерал Сирський наголосив, що під час атак на територію Російської Федерації під ударом насамперед опиняються військові об'єкти. Окрім того ж, до ураження беруться промислові підприємства, які виробляють боєприпаси, частини до ракет або продукцію подвійного призначення. Поряд з цим об'єктами нашого ураження стають об'єкти нафтопереробної промисловості противника. Головком Зе Се У зазначив, що наслідком таких ударів стало те, що уже упродовж кількох місяців норми витрат артилерійських боєприпасів російської армії зменшилися фактично удвічі. Повернемося ще раз до цензури, про котру згадував генерал Сирський. Не обов'язково застосовувати саме цей термін. Але очевидно, що для військового часу потрібен не просто якийсь телемарафон, де в одну дудку хвалять владу. Потрібно було б розробити чітку позицію держави, узгоджену із суспільством щодо цінностей, які ми захищаємо. І взяти це за ідеологію. Власне, що її створювати? Вона є. Просто її треба залучити, українську ідеологію. І тоді б всі чітко розуміли, хоча б більш-менш чітко, що нам на користь, а що на шкоду. І базар би фільтрували, і за вчинки б відповідали, і головне, щоб всі. А поки в нас є рівні і рівніші, і немає ідеології, котра б нас об'єднувала, бідних, багатих, чоловіків, жінок, дітей, всіх, щоб ми мали щось спільне, котре б ми могли б розділяти. І ця війна вимагає цього, бо це в першу чергу ідеологічна війна. Йдеться не більше, не менше, а про знищення, бажання Росії знищити українців як націю. А наша влада щось там мямлить, хто зна що. А так поки що в українців кожен свій інтерес. В одних, щоб вижити, а в других, щоб нажитися на цьому. Оце поки що вся нинішня ідеологія.